Усім привіт, друзі! Мене звати Марина, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо починати марафон 3 на 3. Я вирішила відзняти такий марафон. Спочатку я думала, що буду знімати всі три книги одного якогось жанру, а потім думаю, напевно, це не буде цікаво дивитися. Ну, можливо, там, типу, в кінці року, коли хтось буде передивлятися ці відео, і буде цікаво, що є марафон такий, там, любовних романів, окремо марафон трилерів, детективів. Але, думаю, зараз в моменті, напевно, це не буде цікаво дивитися. Це занадто буде, типу, вузькопрофільний такий відеоролик. І тому я вирішила знімати марафон 3 на 3, але з трьома різножанровими книгами. Я хочу обов'язково взяти якийсь трилер або детектив, ну, скоріш трилер, щось мені от таке от бажаннячко. Я хочу обов'язково прочитати любовний роман, і читати ми будемо його сьогодні. І це буде гаряча новиночка березня місяця. Що іще взяти, я не знаю. Якщо у вас є якісь побажання, то, будь ласка, пишіть, мені цікаво, тому що я, чесно кажучи, навіть не знаю, що ще можна взяти. Думала над якоюсь фентезі-книгою невеликого об'єму, в мене є парочка, але, чесно скажу, не знаю, тому що, чесно, хочеться взяти якусь книгу, яку ти прочитаєш за один день і розповіси про неї, а не там почнеш і не закінчиш. Хоча, в принципі, ну, яка різниця? Правильно, головне читати те, що цікаво, те, що подобається. Тож, перша книга, яку ми будемо з вами брати читати, я, відповідно, її буду читати в електронці, тому що в папері я вирішила не купувати. Я хочу прочитати першу книгу і побачити, наскільки мені буде цікавий взагалі цей цикл книжковий. А потім, якщо мені сподобається перша книга в електронці, тоді я вже буду думати над тим, щоб купляти паперові книги, тому що якось я останнім часом дуже багато купляю книг, і не просто я купую собі книгу, а я купую одразу цілий цикл, тому що мені так хочеться. Тож, сьогодні ми з вами будемо читати «Угоду» Елль Кеннеді, або The Deal, як вона в оригіналі називається. І вона вже відкрита в передзамовленні в РМ в цьому місяці, і відправка має бути цих книг чи в кінці лютого, чи на початку березня. Я точно не пам'ятаю, брехати не буду, але я бачила, що там от чи на кінець цього, чи на початок наступного місяця вже відкрита буде відправка. Тож, давайте з вами прочитаємо цю книгу. Ну, верніше, я прочитаю, поділюся враженнями і, можливо, <laughs> для когось буде привід придбати собі цю новиночку. З Елль Кеннеді я вже давно хотіла познайомитися, тому що якось я за неї чула ще з моментів, скажу чесно, коли споживали в більшості контент країни-агресора. Напевно, добре, що тоді цього не трапилося, а трапляється це зараз. Тому що мені дуже приємно бачити, що щодня все більше і більше книг з'являється українською мовою. До речі, я дуже сподіваюся, що вам не дуже сильно чутно мультик Елізабет, тому що я просто не можу без неї знімати. Вона вже не спить в обід, і знімати, ховатися десь від неї мені дуже-дуже важко. Тож вона разом з нами. І так, Угода Елль Кеннеді. Що я знаю про цю книгу? Я знаю, що в анотації говориться про те, що у нас буде головна героїня, яка не любить хокей і хокеїстів чомусь. І в нас буде хокеїст, який буде намагатися скористатися допомогою нашої головної героїні для там якогось тесту, я таки не зрозуміла для якого. Наскільки я знаю, це має бути класичний сучасний любовний, ну класичний в плані звичайний <laughs> сучасний любовний роман. Я просто бачу, що багато хто фанатіє від цих книг, від авторки загалом, але наскільки я знаю, це не єдиний її книжковий цикл. І я не знала, до чого підступитися, що краще взяти, а тут така нагода, книга, яка має українською ось-ось вийти, чому б її не прочитати. Я собі зробила вже кавуню, мені так ця чашка подобається, я вам передати не можу. Я буду починати читати книжечку і поділюся з вами вже першими якимись враженнями, коли щось прочитаю, коли буде чим ділитись, скажімо так. Тож, я відправляюсь читати і підключусь до вас трошки пізніше. Трошки почитала, поки діти там внизу тихенько сидять, я вам зараз трошки розповім, що ж я не читала. Я прочитала половину книги. Книга настільки швидко читається і настільки легко читається, що це просто кайф. Вона супер смішна, вона просто, я не знаю, ви з нею відпочиваєте і веселитесь, і відпочиваєте взагалі. У нас є головна героїня, яку звати Ханна, і вона, відповідно, в нас творча особистість, музикант, співачка, якось так. І є головний герой, якого звати Гарет Грехем, стільки гри-гри, що мені важко згадати, як його звати, який є хокеїстом дуже популярної, в принципі, хокейної команди, мається на увазі університетської хокейної команди. І у них виникла певна ситуація. Значить, вони здавали один дуже важливий тест, і Ханна отримала оцінку відмінну, а Гарет, на жаль, отримав оцінку трійку, здається, чи щось таке. І все б нічого, але тут, ну, я не знаю, чи в Канаді так само, але от в Америці є така фішка, що твої заняття спортом – це привілеї. І щоб займатися спортом, ти повинен в першу чергу гарно вчитися. Тобто не так, як у нас в Україні, що якщо ми починаємо якусь професійну там спортивну кар'єру, то навчання ставиться на паузу. Ні, тут не так, тут навпаки, якщо ти хочеш займатися спортом, будь ласка, займайся, але свій загальний середній навчальний бал ти маєш мати не нижче середнього, здається. Ну, там щось типу вище трійки, наприклад. І в Гарета, відповідно, така ситуація. Він з цього предмету отримав погану оцінку, відповідно, це загалом впливає на його загальний бал, і якщо він його не підніме, тобто не перездасть цей предмет невідмінно, а він втратить можливість грати в хокеї, там, наприклад, в декількох іграх або, можливо, і на весь сезон. І коли він дізнається, що Ханна здала невідмінно, він хоче, щоб вона його підтягнула. Але вона категорично не погоджується, тому що взагалі Гарет – це у нас такий, знаєте, супер sexy man. І він, типу, ідеальний чоловік, якого хочуть всі, з яким хочуть бути всі, але він чоловік, якому не потрібні там стосунки, нічого окрім порозважатися і, ну, таке інше. І для Ханни він такий, знаєте, типу, ні туди, ні сюди, він її ніяк не зацікавлює. І вона ніколи не спілкується з кимось заради популярності. Ну, вона якби з ним не хоче мати ніяких зв'язків, тому що він їй не цікавий, а він дуже хоче, тому що йому потрібно цей бал виправити. І що ж трапляється? А трапляється наступне. Грехем випадково дізнається, що Ханна поклала око на одного хлопця в університеті. Але вона боїться до нього підійти, вона боїться з ним заговорити, вона взагалі всього на світі боїться і якось, ну, от ніяк не наважиться. І Гарет пропонує їй: давай я тобі допоможу його завоювати, а натомість ти мене підтягнеш от з цього предмету, щоб я перездав цей іспит. На диво, Ханна погоджується. І отут починається все найцікавіше. Загалом в цій книзі троп, типу від ненависті до кохання, тому що я розумію, ну це дуже передбачуваний момент, що між цими головними героями будуть романтичні відносини. Це вже й дураку понятно, якщо чесно, з перших <laughs> сторінок.
Але поки що вони на етапі дружби, тому що вони почали працювати над розумовими здібностями нашого Гарета. Вона допомагає йому там дещо підучити, підтягнути. А він, відповідно, там проводить якісь маніпуляції для того, аби там той хлопець, я вже не пам'ятаю, як його звати, якщо чесно, бо він тут реально згадується, ну, типу, коли-неколи, щоб його, типу, завоювати. І тут багато дуже таких, знаєте, кумедних, цікавих моментів, таких от прям життєвих. Це мені дуже подобається. Дуже багато милоти, от прям, прям багато. А що ще мені подобається? Мені подобається легкість в книзі. От ти прям читаєш і ти відчуваєш, що вона така ненапряжна, хоча вона не дурненька, ця книга. Поки що я ще не знаю, що там у неї сталося, але у Ханни є якийсь тригер в минулому, щось з нею таке сталося, що вона нікому не розповідає. І через що вона, ну, щось з нею не так. От про це також авторка нам натякає, але нічого поки що невідомо, незрозуміло, і я навіть не можу уявити, що там може бути. Тож, загалом, книга читається дуже легко і дуже класно. І цікаво читати, до речі, дуже цікаво читати ще за рахунок ось цієї таємниці з минулим Ханни, тому що якщо так просто, то, в принципі, в книзі нічого такого не відбувається, щоб ви прям там сильно хотіли тримати її в руках. Але от якісь їхні моменти, там перепалки, ще щось, ще щось. І знаєте, от мені подобається, що от якщо вона його не переварює, вона його навіть якщо погодилась на цю угоду, от вона його і не переварює. Ну, типу, нібито вона йому якби в якійсь мірі довіряє в плані того, що він їй став трохи ближчим, аніж чужа людина. Але от все ж таки в неї до нього є якесь оце, типу, знаєш, ну, типу, ти мені не подобаєшся, ну, типа. І це продовжується не так, що от вона з ним там вирішила, що вона буде йому допомагати, і все, і вона йому така, типу, та, ти мій брательник, я тебе люблю. Ні, такого немає. Тобто ось ці всі емоції їхні, вони якісь такі правдоподібні. Мені це дуже подобається. Але поки що книга не викликає у мене вау-ефекту. Наприклад, якщо брати «Вище неба» Ліз Томфорд, там прям книга мене зразу захопила. Ну, вона і написана, звичайно, масштабніше трошки, ніж ця, але от вона мене якось одразу у вихор емоцій захопила. Можливо, тому що вона доросла, а це така більш підліткова історія. Але я не можу сказати, що ця книга погана. Ні, не можу. Або що вона прям така геть нудна, теж не можу. Але от знаєте, ось цієї типу іскри, коли ви берете книгу в руки, і у вас там от в певний момент відбувається оцей такий спалах чогось, отут немає. Можливо, це буде пізніше, не знаю, але поки що немає. Тож, я буду продовжувати читати.
І підключусь до вас, скоріше за все, це буде вже увечері, тому що я не певна, що мені діти дадуть. І тому я займуся зараз деякими справами домашніми, мені ж треба дещо приготувати, ну, коротше, ну, такі побутові моменти. І тоді вже увечері я підключусь до вас, я впевнена, що з прочитаним, тому що книга, ну, мега швидко йде. Я за декілька годин половину книги подужала. Тож я розумію, що в книзі має бути якась драма. Чому? Тому що, ну, в принципі, це логічно, да? Але у них настільки якось все так ніби ідеально розвивається, ну ніби. До речі, ще у цього Грехема, у нашого, типу, головного героя, є трабли з його батьком, тому що його батько теж популярний хокеїст в минулому. Хокеїст же ж наче. І його всі дуже люблять і обожнюють, і він такий класний для всіх, ну, прям популярна зірка. Але ми дізнаємося, що він не ідеальний, і що він взагалі дуже така погана людина. Я не хочу розповідати тут, що саме він робив або робить, але з однієї сторони це такий ніби звичайний любовний роман, але тут обидва головних герої, вони чимось травмовані. Ну, чим травмований Гарет, ми вже дізналися. Просто вам не буду говорити, бо це буде спойлер. А от чим травмована Хана, ще не знаю. І, чесно кажучи, я навіть не можу уявити. От знаєте, трошечки по вайбу ці книги нагадують Колін Гувер. Трошечки, зовсім трошечки, тому що це більше любовний роман з такими, напевно, що нотками тригерів. От не прям тригерами такими, з якими ми працюємо всю книгу. Не акцентуємо на них увагу. Ну, поки що. А там будемо дивитися, як буде далі. Взагалі мені, ну от, в принципі, поки на таку тверду четвірку мені подобається, тож буду продовжувати.
Доброго вечора. Я нарешті підключаюся до вас з кінцевими враженнями про книгу. Я дочитала «Угоду Елль Кеннеді», і мені є що сказати. Це, напевно, один із небагатьох любовних романів, який мене трошки розчарував. Загалом я не можу сказати, що книга погана або вона там погано написана. Ні. Але от знаєте, я люблю, коли ти дочитуєш любовний роман, щоб в тебе всередині, внизу живота, там, я не знаю, літали метелики, я не знаю, щось співало в твоєму серці. От таке мені потрібне відчуття, коли я читаю любовні романи. І я мала це відчуття, але тільки на початку книги. Коли я дочитувала цю книгу, в мене вже цього відчуття не було. І я дуже-дуже сумувала через це. Я навіть, знаєте, не буду робити і спойлерної частини в цьому відео для того, щоб поділитися враженнями про кінцівку книги, тому що, як на мене, найцікавіше в книзі відбувається на початку, а фінал, він не є емоційно вибуховим. От такі мої відчуття. Мені недостатньо того накалу, да, який є в кінці книги. Мені хотілося чогось більшого. Я не можу сказати, що я не хочу продовжувати читати серію Off Campus. Я би хотіла продовжити читати, тому що все ж таки мені здається, що ця серія заслужено має свою популярність. Скоріш за все, я прочитаю ще одну книгу для того, щоб, ну, якби, напевно, остаточно зробити свої висновки, чи мені подобається взагалі серія і чи мені подобається авторка, чи ні. Тому що у Елль Кеннеді, ну, відверто, це моя перша книга, тому робити якісь висновки з однієї книги, напевно, не дуже було би правильно. Те саме у мене з Анною Хван. Боже, мені оце Анна Хван, мені дуже важко його сприймати, тому що я звикла, що вона Анна Хуан, і навіть на англомовному буктоці в неї говорять Анна Хуанг, а не Анна Хван. І мені трошки, коротше, трошки дивно мені це чути. Зрештою, навіть в книгах Анни Хуанг, от перша книга Twisted Love, вона викликала в мене теж такі трошки емоції розчарування, тому що загалом мені сподобалася книга, але я хотіла вау, а не отримала вау. Ось так. Так само і тут. Зрештою, це, напевно, що такий класичний ромком. Загалом книга мені сподобалась, я її можу оцінити на тверду 4, бо я думала 4,5 з 5 чи 4. Я можу дати їй тверди 4 зірки. Просто зараз ще паралельно читаю другу книгу Ліз Томфорд, і вона набагато крутіша, от правда. Я не можу зрозуміти, чому ось така різниця, да? Ну, вона об'ємніша, там більше сюжетних поворотів, там більше емоційних гойдалок, і, відповідно, вона відчувається набагато цікавішою. І, можливо, саме ще через це мені ця книга «Угода» відчувається такою менш, не знаю, як це, наповненою чи що. Тож, ще раз скажу, я не говорю, що книга погана, просто особисто для мене вона не виявилася якоюсь супер-вау. Хоча я ж кажу, я спеціально навіть подивилася відгуки, думаю, може я щось чи не зрозуміла, чи може я десь щось упустила. В принципі, ні. Як на мене, це така вища, ніж посередня книжка, але не супер-вау ефект. Зрештою, стосунки тут розписані гарно, але, як на мене, А якщо говорити про якусь драматичну складову цієї книги, то авторка, як на мене, трохи не дожала. Драматизму тут було мені замало, тому що от саме через драматизм виникають і потім занадто ось ці такі прив'язливі емоції до героїв, да, от особливо під кінець книги. Тут був драматизм, була певна ситуація, пов'язана з батьком головного героя, але тут вона не дожата, недостатньо, як на мене, вона розкручена, і от якби трошки масштабніше авторка розписала саме цю ситуацію, то, можливо, і мої емоції були б під кінець книги більш такими щемливими. А так, трошки все так вийшло, трошки змазано. Ось, в принципі, непогана книга, непоганий перший день нашого марафону, але мені хочеться трошечки якихось більш яскравих емоцій, тож завтра ми перейдемо з вами до нової книги, і я сподіваюся, що та книга, яку я обрала, вона мені подарує ці емоції. Діліться своїми враженнями, якщо ви читали цю книгу, мені цікаво буде послухати вас. Можливо, дійсно мені варто прочитати ще одну або дві книги з цієї серії, можливо, щось інше в Елль Кеннеді більш цікавіше, ви можете мені порекомендувати. Я ще знаю, що в цієї серії є умовне продовження, це типу, ну, тут у нас є 4 книги, наскільки я знаю, 4 книги, да, і кожна книга про окрему пару. І є, типа, наступна серія, це діти ось цих пар. І каже, що вона набагато слабкіша, а з другої сторони, я вже бачила відгуки, що хтось нею захоплюється набагато більше, ніж ось цією серією Off Campus. І, ну, коротше, я не знаю, можливо, ви можете мені порадити щось в Елль Кеннеді почитати, що дійсно мене прям захопить. Я буду дуже рада. А на цьому я буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Побачимося з вами завтра в наступному відео. Бережіть себе, до зустрічі, па-па!